Молитва Антуана де Сент-Екзюпері. Господи, я прошу не чудес і міражів, а сили для кожного дня.
Навчи мене мистецтву маленьких кроків.
Зроби мене спостережливим і винахідливим, щоб у буденній метушні вчасно спинитися на відкриттях і досвіді, які мене схвилювали.
Навчи мене правильно використовувати час свого життя.
Подаруй мені здатність відрізняти головне від другорядного.
Допоможи мені бути тут і зараз і сприймати цю мить як найважливішу.
Бережи мене від наївної віри в те, що у житті має відбуватися все легко.
Подаруй мені ясне усвідомлення того, що труднощі, поразки, падіння і невдачі – лише природна складова життя, завдяки якій ми ростемо і дорослішаємо.
Пошли мені в потрібну мить когось, у кого вистачить мужності сказати мені правду, але сказати її любляче.
Я знаю, що багато проблем вирішуються, якщо нічого не робити, то навчи мене терпінню.
Ти знаєш, як сильно ми потребуємо дружби.
Дай мені бути достойним цього найпрекраснішого і найніжнішого подарунка долі.
Дай мені багато фантазії, щоб у потрібну мить, в потрібний час, в потрібному місці, мовчки чи промовляючи, подарувати комусь таке необхідне тепло.
Зроби мене людиною, котра вміє достукатись до тих, хто зовсім унизу. Вбережи мене від страху пропустити щось у житті.
Дай мені не те, що я хочу, а те, що мені дійсно потрібно. Навчи мене мистецтву маленьких кроків.